Шестеро безхатченків з Дніпра поїдуть до Норвегії. Серед них є і люди з інвалідністю, яких евакуювали із зони бойових дій. Сергій – переселенець. Чоловік виїхав з Бахмута разом із дружиною та дитиною. Родина зараз за кордоном, а Сергій залишився без домівки. Каже, коли дізнався, що поїде в Норвегію, здивувався.
Ну, как-то мутновато было, а потом согласился. Ну, потом уже другая страна, другое все. Совсем неизвестно ничего. Я уже не попаду туда, где я жил. Там города нету. А тут своє, тут нет.
До Норвегії поїде й Ігор. Чоловік став безхатченком в дві тисячі п'ятнадцятому році після розлучення. До цього жив разом із дружиною та донькою. Працював на місцевому заводі. Ігор розповідає, погодився поїхати за кордон, бо тут немає житла.
Гуляли, знакомился с, с местностью, с городом. А что еще делать? Рыбалка интересная, говорят.
До переселенців з інвалідністю можуть прикріпити соцпрацівника, аби він їм допомагав, розповідає представниця благодійного фонду «Схід СОС» Ольга Владимирова.
В першу чергу ми думали про людей самотніх, які, ну, умовно, крім громади вже, ну, нікому не, не потрібні. Ну, нікого нема просто, да? А, в другу чергу пропонували такі можливості мамам з дітьми, які мають, наприклад, якісь там особливі потреби.
Всім безхатькам, які йдуть до Норвегії, зробили закордонні паспорти. Про це розповідає представник Центру соцдопомоги Сергій Соломаха. Чоловік каже, підопічним видаватимуть близько шістсот євро та можуть залучати їх до соціальних робіт.
Ті люди, які можуть себе обслуговувати, які можуть саме приготувати собі їду, то вони будуть жити по двоє, по троє чоловіків в будинку. Їм коммуна дає необхідну бутову техніку побутову, ну, що ще по речам.
Сергій Соломаха розповідає, безхатченки отримуватимуть виплати і житимуть у шелтері під опікою тамтешньої громади до закінчення в Україні воєнного стану. Антон Сіренко, Аліна Нікітіна, Суспільне новини, Дніпро.